Бож мош удержати. Що там тої трави так много є? Ну цілий день рубає, бо Бог най@бав. Пригнали сього чорта та туй тарахтить та тарахтить, бо Господь най@бав, зарізав би го Бога і свиню. Ну якого Христа ми туй рубає ся паскуда? Ну туй той на мою душу землі, диви, блядь, кулько це сотина є. Все два часи рубав. Тепер там косить уже, Боже побий, десь минут сорок і ще, ще не кончив. Я на мого Бога ж можу поняти, що тую Христа тільки є косити. Ну, чесне слово. Цілий день, блядь, щось косить.
Туй то не чути.
Так де до Бога не чути, так я вже пробував туй десять спрячеш, коли то до Бога лиш косить так.
Ти закрий у мене двері та будеш видіти, що не чую.
Пак я ми чути. Туй треба на мого, на мою.
Іване, тобі це треба лічити.
Пак що се лічити на мою душу, ну.
Ну, пак на мого Бога.
Ну, на мого Бога, реально на мого Бога, ну. Що там у Христа тільки вже косить? Цілий йобаний день, туй землі на мою душу, це кулько я туй косити, бо Бог єбав, та ті себе руками вже скосив давно. Ну дай бо згоріла му та залупа йобана чортова. Хоч мало вже і заглушив, Господи, побий Боже.